Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна, і сьогодні в нас розкладання на таро на два варіанти на котячих колодах. Чомусь так захотілося взяти з котиками колоди. І тема сьогоднішнього розкладання – реінкарнація. Взяла цей розклад в своїй книзі «Великі розкладів», на яку знімала огляд. І та схема мені здалася цікавою. Будемо переглядати ваш кармічний сигніфікатор, витягнемо, що взагалом можна сказати про вашу кармічну історію, як цю кредитну історію, да? <laughs> Щось типу такого. Кармічні мотиви попереднього втілення, які ви прийшли, да, виправляти, пропрацьовувати. Нові кармічні борги чи напрацювання, буває і в позитиві. Що можна сказати про наступне втілення, відштовхуючись від сьогодні, і як висновок такий, як далеко до нірвани, до повної, повної гармонізації прокачки по аркану світ. Тут я, напевно, проведу паралель, оскільки світ є таким арканом в колоді Таро, який показує це досягнення нірвани, да, простими словами, як би ви його не уявляли. Християни можуть уявляти цей квиток до раю свого християнського там і так далі, хтось до Вальгали в якості раю потрапляє і так далі, і так далі, і тому подібне. Коротше, і я тут проведу паралель по ієрархії Таро, да, оскільки, оскільки оце стан нірвани, напевно, показав би аркан світ, то відповідно ми, як, там же йде якраз своя ієрархія, да, в системі Таро, і ми подивимось, як далеко ви, коротше, від аркану світ. Напевно, так. В першому варіанті будуть у нас коти-привиди, а в другому таро котів від Фурньє. Другий поки що прибираємо. І починаємо з першому. Тайм-код залишаю завжди тепер в описі до відео і закріпленому коментарі. Можете загадати там якийсь варіант себе, якийсь когось іншого послухати, про кохану людину, наприклад, чому ні? Так. Ну, поїхали. Ваш кармічний сигніфікатор. Я буду одразу викладати, а потім трактувати. Можете цей момент промотати. Кармічні мотиви попереднього втілення. Так. А, напрацьована в цьому житті карма. Відштовхуючись від сьогодні перспективи на наступне втілення. І, і <laughs> вже так цікаво, і ступінь як розвиненості, ступінь наближеності чи віддаленості від стану нірвани, фінальної такої прокачки. Ой, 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 та далекувато, чесно кажучи, вибачте. Так, мотиви попереднього втілення, десятка кубків. Однозначно у вас більша частина карми лежить в площині особистого життя, приватного життя, не обов'язково любовного життя.
Просто чогось от важливого для нас, для вас, для нас, для вас в приватному житті. Я завжди пояснюю, що приватне життя – це не тільки любовна любов, це ще й наші рідні, родина, діти, близьке оточення і так далі. От там у вас ціла сукупність різних задач, уроків, самого різного кармічного досвіду, який ви прийшли розв'язувати. Тут, от якщо у вас є дитина, з дитиною є, по дитині була задача. Про коханих ваших людей взагалі мовчу. Батьки, там, там є кармічні прив'язки, не просто так саме ці, і так далі, і так далі. Друзі, однодумці. І навіть от коли тут людина потрапляє в такий от колектив на роботі, і колектив стає як родина, таке буває, я тут такий етап пройшла в житті, то там теж всі кармічні вам, і там теж всі люди, ну, якісь кармічні уроки вам надають. Вони всі не просто так. Ви можете, або у вас була така робота, або зараз є, або, ну, може, в майбутньому буде, де колектив вам став просто рідним, і там ви можете отак потрапити в цей, або могли, да, якщо це вже було, потрапити в цей колектив і відчути себе як типу в компанії споріднених душ. А також, от хто мене дивляться, езотерики, от ті, ті колеги, з якими вас зводить життя, вони теж вам або кармічні, або споріднені, там теж вони дуже багато уроків надають, а ви їм, да, відповідно. Отак от, отак от, такі от мотиви, що напрацювали а, в цьому житті. Ой, ну щось не дуже добре, десятка мечів. Щось не дуже добре. Якісь пішли такі болісні енергії. Може ви, от мені така здогадка пішла, коли були ще юними, молодими в дитинстві, десь завдали болю комусь. Коротше, ви якийсь багаж болю, ой, на жаль, тут напрацювали, який і інші відчували через вас. Ну, ви могли бути молодими, недосвідченими і якось некоректно закінчити якісь стосунки, наприклад. І людина страждала, аж, аж хворіла, да? Може, це було не раз, може, в попередніх шлюбах якось ви там зраджували, наприклад. От, от якщо ви зраджували в своєму житті, то це точно воно. Багато необдуманих вчинків, які принесли біль іншим, і ви за нього, на жаль, будете розплачуватись. Ну, я не хочу каркати тут, як ворона, але карта вийшла неприємна, мені пішло щось таке. Ой, я згадала, як я ще була дитиною, ну, підлітком, мені було років дванадцять-тринадцять, і була в дитячому таборі, кожного літа їздила, і в мене закохався хлопчик. А якось я його грубо відшила, от він мені не подобався взагалі. І він розплакався, і вихователька мені каже, ну, типу, я розумію, що ти ще, типу, дитина, підліток, ти ще там багато чого не розумієш. Блін, от скільки років пройшло, мені тридцять шість, і я це пам'ятаю, як сьогодні. Але не будь такою жорстокою в майбутньому, бо, ну, ой, як же вона сказала?
Ну, щось типу отольються мишки, кошки, кошки, мишкини сльози, о, типу, бо, ну, так не гарно, так не треба. З почуттями інших треба ніжніше бути, коректніше, емпатичніше. Ну, щось вона прям відчитала мене, коротше, за це. От, і так мені це запам'яталося. Що мені не, не завадило накос-, накосячити ще дуже багато в майбутньому, але ладно, зараз не, не про мене, а про вас. Щось тут були, якісь моменти, де ви або е, відмовляли в грубій формі, або зраджували, або паралельно там мали декілька відносин, і людям це завдавало болю. Ну, може, щось інше. Ви можете зараз не згадати, воно може підтягнутись, може ні, але щось таке було. Або там не проявили емпатію, не пожаліли там, де треба було. Не знаю, щось було, можливо, досить давно, але, коротше, да, якийсь багаж деструктиву, на жаль, ви вже напрацювали. І, відповідно, вже показують, що наступне втілення буде непростим. Не буде воно лайтовим, кайфовим. Воно може як бути на вищому рівні, якщо ви розвиваєтесь, якщо ви ростете над собою, ви тим не менш якби level підвищуєте і ви можете перевтілитися в кращому, вищому світі, більш розвиненому, не знаю, на іншій планеті, більш прогресивній, розвиненій. А от і покажемо, що до рівня ви вище, нижче перевтілитеся. Да, да, ви втілитися в матеріальному світі, це десятка пентаклів, але матеріальному в гарному сенсі. Мені пішли чомусь тут такі енергії Козерога або Діви, е, да, зодіакальні, <laughs> астрологічні. Е, той світ багатший, там мало або взагалі немає бідності, люди практично не хворіють. От я якось такий от добробут мені пішов. До речі, я не знаю, чому я взяла колоду другого <laughs> варіанту якось на потоці, ну, напевно, вона хотіла доповнити. Ладно, не суть. Коротше, да, в кращому, в багатшому якомусь світі. Природа буде там багатшою, більше різноманіття фізичних задоволень, смачної їжі. От мені прям пішло, слухайте, фрукти, яких у нас немає на землі, овочі, якісь такі продукти, щось таке природне. Світ дуже природний, люди лікуються не хімічними ліками, а природним всім. Отаке от світ там класний, але ваше втілення непростим буде. А в чому воно буде непростим? О, у вас якраз, а, ви підете туди, е, ну, тобто, тобто тут про інше буде втілення, ви підете туди матерію прокачуватись, і матерія буде важкувато вам даватись. Оскільки світ такий матеріальний, да, король оцей гробниць, тут це король пентаклів, да, от потім якраз підете матерію пропрацьовувати. Добре, а як це корелюється з оцим негативним багажем? Ну, вам просто, напевно, через інші проблеми воздадуть негатив, який ви розповсюдили в цьому втіленні. Встигли вже. А, як воздання якесь. Підете, да, підете вчитись на шишках через деструктив в дуже багатий матеріальний світ, але у вас там втілення буде проблемне, тобто вам треба буде навчитись ще жити в цьому світі. А, можете втілитись, мені тут прийшло з... О, шістка, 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 слухайте. А в, в таро шістки є сигніфікатором карми, особливо шістка мечів, ну, або місяців тут.
Ви туди прийдете як жертва одразу в цей світ. Але через позицію жертви познайомитися з багатством Всесвіту, отак мені тут іде. Дуже цікаво. І, до речі, і тут вийшов король, да, і тут я побачила, що е, цей, в наступному втіленні ви будете чоловіком. Скоріш за все, бо да, королі лізуть, лізуть. До речі, я тут збилася, трохи позиції прочитала неправильно, не в тому порядку, але думаю, якщо так прийшло, то так прийшло. Ну, тобто, <laughs> так, все правильно, значить, картина склалася, значить, так пішла інформація. Так, ну і наскільки ви далекі до нірвани? Ну, досить далекі, номерний молодший аркан, да, дев'ятка кубків. І знаєте, що вам заважає розвиватись, рости і наближатись до нірвани? Его. Ну, це, напевно, в більшості людей. Его дійсно така проблемна частина <laughs> людської психіки, бо часто збиває нас з істинного шляху, і ми, на жаль, схильні, навіть не задумуючись, іти на поводу у власного его. І якась от тяга до фізичних матеріальних задоволень. До речі, вас для того відправлять в той більш матеріальний світ, щоб ви під іншим кутом подивилися на матерію і матеріальні задоволення. Тут ви маєте в тому наступному втіленні, це прямо на потоці мені йде, осягнути такі речі, як от, що занадто, то недобре, що коли воно в міру, коли воно зрідко, ти від цього кайфуєш, а коли це кожного дня, ну, грубо кажучи, якщо кожного дня їсти червону ікру, ананаси і запивати це все просеко, то воно набридне і воно стане звичайною рутинною їжею і напоєм звичним. Да? От, от по типу такого різні всякі речі щодо от задоволень таких по тілу. Всякі тілесних, да, таких як їжа, не знаю, масажі всякі, одяг, речі, прикраси, хотілки всякі, от, які можна потрогати руками. Отут вам треба оце передивлятись. Що ви підете робити? Але мені от не дає спокою ця десятка мечів. Давайте її ще уточнимо. Ну от, ну да, да, тут показують ваші якісь маніпуляції і якусь егоїстичність і жорстокість. От. Ну, я не хочу сказати, що ви погана людина. І саме от в коханні показують до близьких. Може, десь тут навіть і є зв'язок з матеріальним. Наприклад, ой, слухайте, ви могли тут просто когось не пожаліти, не допомогти матеріально. Людина дуже потребувала матеріальної допомоги, просила, дай хоч три копійки, а там ви не дали, зажали. От тут таке може бути, оскільки тут же є у вас важливі зачіпки щодо матерії, а тут особисте, да, показують. Тобто тут щось матеріальне, але в рамках особистого життя, Ви не дали або не допомогли, щось, щось тут, коротше, хтось через вас не отримав матерію, яка йому дуже була потрібна. О, то тут ще таке може бути. А ви десь проявили егоїзм, бо, типу, мені потрібніше і мені головне мої потреби, мої бажання, але ви це витратили там просто на хотілку, а для людини то було питання життя та смерті. От тут щось таке прям. Оце могло бути дуже давно, знову ж таки, не факт, що для вас одразу картина складеться, але щось тут таке було. Ну і взагалі я хочу сказати, я от прийшла до того, що просять, дай. А, неважливо, та людина шахрай чи хто, це вже її питання, вона сама буде за це розплачуватись. А так, взагалі, краще хоча б щось, але дай. Три копійки дай, дай таку суму, яка тобі нічого не вирішує. Дві гривні вирішують зараз щось? Ні. Я от собі взяла за звичку, нехай, я, я не обіднію на десять гривень, зато не буде до мене, у вищого суду <laughs> не буде до мене питань. Може, ви когось розцінили як шахрая і грубо відшили, а людина дійсно потребувала хоча б три гривні ваших. Не знаю, не знаю. А може, це от в рамках дійсно особистого життя близьких. Не знаю, в когось тут програється, півквартири відсудив, а не мав відсуджувати. Ну, не знаю, різні, різні тут речі. Якось так буде цікаво отримати зворотний зв'язок. Переходимо до другого варіанту. Так, тут у нас, як я вже показувала, котики отакі, коробочку відкладаємо. І теж робитиму одразу викладку, і потім буду все разом збирати. Так, ваш кармічний сигніфікатор. А, мотиви кармічні попереднього втілення. А, нові борги, новий кармічний багаж напрацьований в цьому втіленні. А, наступне втілення, яким буде, відштовхуючись від сьогодні. І а, ваша близькість <laughs> до нірвани. Назвемо це так. Ой, слухайте, почну з кінця. Почну з кінця. Ну, по-перше, стара душа, яка напрацювала дуже багато різної, саморізної карми, і вона як ніби під поверхнею, не, не на поверхні, не така штука, коли з тобою щось трапляється, ну, з людиною щось трапляється, і людина така, ага, оце мені за це прилетіло. Тут вона така глибока, тут стільки втілень вона тягнеться, що тут треба тільки з цим цілеспрямовано працювати, розбирати на картах, робити кармічні очищення, працювати з регресологом. Тобто тільки так це можна витягнути, ви як своїм людським умом, розумом не здатні тут здогадатися, скласти картину і все осягнути. І скажу наперед, що навіть оця інформація вся тут може вам принаймні одразу не здатися розумілою, що це про вас, бо дуже тут глибоко закопана оця ваша вся карма.
Мені прям пішло, знаєте, втілення тисячу років назад, три тисячі років назад. От прям мені так пішло на потоку. І, на жаль, дуже багато деструктивної карми, негативної, бо показали, що ви рухаєтеся від нірвани в протилежному напрямку. <gasps> Зараз будьте обережніші з віруваннями, егрегорами, особливо релігійними, ну і магічними теж. Щось тут вас може збивати, якісь хибні догми, хибні уявлення і уводити в інший бік. Особливо круто програється для тих, хто в християнській релігії вірить. Ну, або щось інше. Щось тут вас уводить в інший бік. Тому, відповідно, ви на зустріч нірвані навіть не рухаєтесь. Вибачте, але тут так виходить. От, щодо вашого кармічного сигніфікатора, его теж виходить на перший план, з его треба працювати. І е, є якась душа, чи то ваша половинка, чи то якась споріднена душа, з якою ви, ми з Тамарою ходимо парою. І це важлива для вас людина, яку ви вже знаєте. І попереднє втілення з цією людиною було негативним. Ви або були ворогами, або там сварилися, конфліктували постійно, як кітка з собакою мені йде, жили. От. Щодо цього втілення, нічого тут аж такого ви не напрацювали, мені пішла дрібнота якась. Комусь образливе слово сказали, вам прилетить. Коротше, все, що ви тут напрацювали, ви відпрацюєте в рамках цього втілення, бо тут нічого масштабного. Такого аж нікому ви аж так не шкодили, е, дорогу не переходили. Тут фігня якась така е, ментально-інформаційна. Можливо, є якась брехня, десь там збрехали впродовж життя, то життя вас покарає. От щось таке. Ви збрехали, вам збрешуть, ви обманули вас, об... ви підставили, вас підставлять. Але воно якось на льоту у вас має працювати. От. А в наступному втіленні доведеться вам постаратися, бо життя вас буде вже підштовхувати рости над собою і розвиватись. Старатись ви будете або на сцені, буквально, до речі, по трійці кубків часто програється акторський такий потенціал, а притворятись ви вмієте, насправді, якщо захочете, і брехати ви вмієте. От є люди, які патологічно не вміють казати неправду, от не вміють, і якщо роблять це, то одразу паляться, то ви можете, то тут людина може. От, і відповідно, тут цікаве буде втілення наступне, воно буде якесь творче, якесь таке е, талановита буде людина, яка буде відстоювати себе, це буде їй даватись важко, да, доведеться прикласти зусилля, але, але м, цей, воно все ж таки цікаве і конструктивне тут іде. Тут або людина буде, ну, людина буде розважати інших, або на сцені, да, як я сказала, в театрі, в кіно, або там в цирку, або там е, в спорті, да, бо це, в принципі, те ж саме. От щось таке мені пішло тут. Ну, і як я сказала, з цього почала, ще тут далеко до нірвани, вибачте. Ну, може, і мені ще далеко, знаєте, я ж не хочу вас знецінити, знецінити чи щось таке. А, так, як це корелюється з цією людиною? Мене зацікавив, зацікавив у цей момент. Ми з Тамарою ходимо парою.
Чому про неї тут вийшло? Лицар Пентаклів. Ось, слухайте, вам тут просто хочуть вказати, це просто інформація плюс до всього. Вона не пов'язана з цим, як ви проживаєте це життя і яким буде наступним. Це просто плюс до всього вам бонусом інформація. Це, скоріш за все, якщо ви жінка, це чоловік. Він земний, напевно, по знаку зодіаку. Ну, не обов'язково. Тут це може бути про особистість, про характер, а може бути і е, про знак зодіаку. Просто оцей сигніфікатор досить часто відіграється земними знаками зодіаку. Діва, тілець, козиріг. Е, Людина така спокійна, земна, зібрана, дружить з матерією, е, раціональна людина, спокійна, небурхлива. До речі, отут було все бурхливо з цією людиною в попередньому, там пір'я летіло. А в цьому, і, і, до речі, він, оця душа в цьому втіленні була агресивною, а тепер прийшла спокійною, рівною. Може, ви тут місцями помінялися якось. Ну, людина, коротше, дуже рівна якась, надійна, порядна, максимально. Принаймні на фоні інших, з ким ви взаємодіяли. В когось може рідним братом програтись, побратимом, да, чоловіки мене теж дивляться, але це чоловік, це точно. Якого ви вже знаєте, як, який а вже, або вже побував у вашому житті. А, а давайте запитаємо, або зараз із вами. Ага, в когось і колишніми програється, в когось теперішніми, а в когось от з ким ти провів більшу частину життя. Да? Така от історія. І світ якраз тут на дні. І, а, і мені от тут на потоку йде, що досягти нірвани ви можете тільки разом. Ви зв'язані до кінця. Просто зрозумійте, це зв'язані до кінця. Яка цікава інформація, правда ж? І тут ця людина теж буде з вами, буде вас підтримувати, допомагати вам реалізуватись от в цьому, в чому ви тут будете реалізовуватись. А, і от така от історія, дуже цікаво отримати зворотний зв'язок, особливо по цій людиноньці. І на тому все. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Залишайтеся тут. Дякую заздалегідь за будь-яку вашу активність, вподобайку, коментар, зворотний зв'язок, підписку. Обов'язково підписуйтесь. Перетасувала і все одно світ залишився на дні. Підписуйтесь, якщо вам тут цікаво. Вся інформація, посилання на всі мої соцмережі є в описі до відео і в шапці каналу, в описі каналу, там посилання на всі мої інші соцмережі і контакти, контакт, по якому можна звернутися в месенджер будь-який на особисту консультацію. Звертайтесь, всім рада. На тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.